Свисток, Ігор Бессонов розігрує з Андрієм Федюком. Одразу вперед суне Бессонов. Чином. У воротах 91-й Ростислав Грицьків. Сергій Фролов з колективом «Графіт». І це була перемога Унумасу 4-2. Зараз момент. Федюк пробиває по воротам. Андрій Федюк дуже близько. Кола знаходиться в центрі. Климишин відкривається. Ще переведення на лівий фланг. Дудаш пробиває по воротам. Бійців 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї бригади. Перехоплює м'яч Климишин. Удар повз ворота. Цимбаляк, його передача на дальню. Знову ж таки з Галамагою в ближній кут. Всі можливості атаки. Сильно виявилась заслаба виявилась передача. Каспришин отримує по ногам, по спині. І тут порушення правил, небезпечна атака і зрив та вимагав Кордоба в своєму обличчі. На жаль, дуже мала кількість арбітрів таке вміє робити. І суха гра, але, скажімо так, моменти є. Який момент зараз Тітунін Цимбаляк. Ще Галамага. Тут простріл, удар по воротам, зараз стійка. Просто диво рятує від пропущення ведення виконувати. Климишин під тиском Федюка. Фролов. Фролов суне сам на сам, вихід 2-0. 2-0 стає рахунок. Бессонов, Федюк. Вперед передача. Зараз момент, удар в Грицьківа. Грицьків виставляється на м'яч. Допрацьовує Федюк попереду. Грицьків виставляється. Удар, порушення правил. М'яч залітає у ворота, але на Грицькій було порушення правил. Гірчичник для Цимбаляк. Цимбаляк зараз який! Друзі, залишайтесь з нами і спостерігайте за завершальним поєдинком. Марончак бере м'яч в руки. Кордоба, помилка, Любуська, Любуська, Любуська приносить перемогу Nice Guys! 2-0 і це вже все. Андрій Любуська ставить переможну крапку. Дякуємо командам, вітаємо Nice Guys, дякуємо Унумасу. І очікуємо останній завершальний поєдинок.